Усім привіт! Сьогодні я запрошую разом зі мною вас піти в магазин секонд-хенд, де одяг, взуття та аксесуари продаються на вагу. Я прямою дорогою з тренування зайшла у магазин секонд-хенд зняти для вас цей огляд. Сьогодні ціна за 1 кг 141 гривня. Показую відразу образ, що на мені. Це пальто від Reserved, знімала на нього огляд. Худі. Хто питав в минулому відео про AliExpress, це худі Pull&Bear. Також на каналі знайдете огляд. Джинси, знаєте, є Old Money бренд, а це Old Shuffle. Ось так, Old Shuffle. І кросівки від Balenciaga. В принципі, все. Забула свою червону сумку, будемо також її додавати, можливо, в якісь образи. І зараз покажу, що ж я бачила. Я все ще в пошуках сорочки під свої лосини. Буду збирати, знаєте, такий образ Pinterest і зняла для вас підбірку образів, що буду носити весною. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, тому що скоро це відео вийде. Звичайно, якщо вас цікавить саме такий формат. Що ж я бачила сьогодні? Бачила картаті сорочки, дуже багато, і знайшла такий бомбер. Я років 10 тому просто мріяла про такий, знайти такий досить цупка тканина, і тут із натуральної шкіри рукава, і це поєднання, знаєте, такого яскравого, соковитого, знаєте, таке прям аж їсти захотілося якоїсь ягоди в поєднанні з білими рукавами. Візьмемо його в примірочну. Так як це така, знаєте, середина тижня, то було досить багато одягу, я знайшла нормальні бренди. Додивіться до кінця і покажу вам пізніше ще пошуки взуття. Обов'язково додивіться до кінця, я трішки змінила, тобто і тут буду показувати, що бачила, і буду показувати, що взяла в примірочну. І так, що ж я взяла? Взяла ось цей соковитий бомбер, взяла сорочку у клітинку, і з приводу бомбера, він такий важкий, цупкенький. Єдиний дефект, який я знайшла, це якесь забруднення на шкірі, але воно легко витралось навіть моєю рукою. У складі тут є вовна, цей бомбер у розмірі М. Цього бренду речі я дуже часто знаходжу, поділіться, можливо, ви також знайомі з цим брендом, буде цікаво почути. З картатих сорочок, який у мене був критерій, щоб вони закривали паху, були подовжені і з лосинами та кросівками, прикольно виглядали. Першу сорочку, яку я взяла, це чорна з сірими такими вставками спереду, вінтажна сорочка. Я думала, що це віскоза, такий приємний глянцевий матеріал, і я навіть не могла подумати, що це поліестер. Це насправді прям такий вінтаж-вінтаж, тому що етикетка в моїй руці просто розсипалася.
Єдине, що це етикетка розсипалася, а насправді річ надзвичайно якісна. І коли дивишся на багато сорочок з інстаграму, взагалі щось зараз носять, ці картаті сорочки, це такий ексклюзив, можна якось моделювати фігуру. Знайшла дефект, ось бачите, на рукаві, але це можна виправити прання. Наступна сорочка, ось така класична сорочка, мені здається, картата в червоно-синє поєднання клітинки, розмір М, тут вже 100% бавовна. І наступна – це ексклюзив, просто ексклюзив. Оригінальна сорочка від Lacoste. Я подивилася, оригінал, на кожному гудзику є лого, і також можна подивитися по номеру, який вказаний всередині на бірці. Там всередині на бірці вказано, що це 100% бавовна, є гудзики і також номер. Красивий логотип. Оцей. Я взагалі якось до цього бренду так собі відносилась, але приміряємо цю сорочку, і поєднання також непогане. Приємна дуже до тіла ця тканина, такий, знаєте, така бавовна, вона в міру цупка, я б не сказала, що це прям така цупка бавовна. І колір, мені здається, гарне поєднання сірого та темно-синього. Наступна – це вкорочена вівця. Так, це вкорочена вівця. Я подумала, така величезна куртка в 22 розмірі, це ж просто. Але стан прекрасний, такий вкорочений об'ємний варіант з капюшоном. Я подумала, ну круто було б приміряти. Навряд чи в магазині я б на таке навіть звернула б увагу. Давайте подивимося, як це буде виглядати на мені. Тут є кишені. Взагалі по функціоналу вона супер, по стану вона супер, але вона важка. Така, знаєте, цупка, і дійсно зараз весною в ній може бути спекотно, а ось на осінньо-зимовий період те, що потрібно. Матеріал, звичайно, це штучне, штучне хутро, всередині також штучне, але приміряємо. І останнє, що я взяла, я насправді не думала, що я буду її брати. Це така сорочка чи вкорочений жакет. Взагалі подивитися, дуже красиво виглядає. Класне поєднання кольорів і бренд Yes or No. Ну, взагалі, або так, або ні. В принципі, все класно. Ще додивіться до кінця, я покажу вам вибір взуття, який був. Вирішила так поєднати це відео, показуючи і на собі, і показуючи, що бачила. Давайте почнемо з сорочки, яка мене найбільше цікавила. Так це виглядає на мені. Ну, колір, я не знаю. Ну, напишіть, чи підходить мені цей колір, чи ні. У мене якісь висипання, тому що я тільки з тренування бігла до вас, тому не звертайте увагу на моє обличчя, вже записано до косметолога. Так, можна носити декількома способами сорочку, можна з лосинами, як я планую, можна з джинсами, можна всередину додавати під додавати якийсь топ, якусь світлу футболку. Ну, і взагалі не мені вам розказувати, як можна стилізувати сорочки. Клітинка, ну, прикольно.
Тут я дивлюсь, чи мені підходить, довго обираю і взагалі чекаю вашої думки в коментарях. Напишіть мені обов'язково. Я не стала довго чекати і пішла подивитися, що ж в цей день. Це така, знаєте, середина, тому може бути якісь сумки і залишилися. Середина тижня маю на увазі. І що я бачила з сумок? Я знайшла свиню. Так, вам не почулось, я знайшла рюкзак свині. Ну, прикольно, мені здається. Був такий леопардовий шопер, рюкзаки, було дуже багато дитячого, клатчі. Клатчі новенькі, ну, реально. Ось ця прекрасна свинка, такий м'ягенький рюкзак, він був просто в ідеальному стані, подивіться на ці прекрасні ніжки. Знаєте, там покладеш туди айфончик свій, якісь ключики від машини, ключики від дому і все. Ну, класно спакована будеш. Таку шкіряну бачила в хакі кольорі, але ви зрозуміли, що цей рюкзак – це мій фаворит. Знайти свиню в магазині секонд-хенд вміємо, практикуємо. Були ще ремінці, але нічого цікавого. Такого, щоб прям вау, і багато дитячого взуття, але я його не дивилася. Що ж стосується джинсів, тут були прикольні моделі, але не мого розміру. Я завжди думаю взяти джинси, зробити з них шорти, але ніякі джинси на мене так не сідають, щоб їх пожертвувати на ті самі шорти. Я в минулому році такі класні шорти купила в Pull&Bear. Хто пам'ятає, я розповідала, вони прям дуже класні, з цупкої тканини. Коштують, до речі, шорти в Pull&Bear дорожчі, ніж джинси. Примірявши цей прекрасний бомбер, я зрозуміла, що ці розміри ну, трішки застарілі. Ця емка виглядала на мені дуже дивно, так, знаєте, дуже цупкенько. Мені здається, бомбери вже настільки переосмислили, і вони стали такі об'ємні більш. І не вистачає цієї лінії рукава. Не те, що я не М, це дійсно мій розмір, але виглядає це на мені дивно.
Я думаю,
Що навіть через камеру це помітно, все застібнулося, все класно, є як руки підняти, тобто прям, але якось візуально, ну, не дуже. Хоча, можливо, колись ми знову відійдемо від такого об'ємного оверсайзу і будемо сприймати все, що є по фігурі, більш якось так, знаєте, як воно повинно бути, а не як дивно зараз. Ну, я не давала шанс цьому бомберу, хоча річ дійсно класна. Сорочка, яку я вам першу показала, я застилізувала зі своєю червоною шкіряною сумкою. Це типу український бренд, я вже не буду їм рекламу робити, тому що я вже розповідала про це відео, можете переглянути у мене на каналі. Вона об'ємна. І подивіться, як ось ця стрічка, от не стрічка, як оця вставка сірого в поєднанні з чорним стильно виглядає. Хотілося б золотих об'ємних аксесуарів і хотілося б атласної спідниці з якимось темними кросівками. Я бачу цей образ саме так. З приводу взуття, що ж я бачила з взуття за 141 гривню за 1 кілограм? Я бачила ось такі шкіряні шльопанці. Я не знаю, чому я їх не придбала, вони такі класні. Бренд Алеся, італійський бренд.
Вони повністю новесенькі, було ортопедичне взуття. Також бачила такі золотисті конверси. В ідеальному стані було дуже багато взуття. Тут я знімаю так понизу, тому що люди, і не хотілося б їх обличчя показувати у себе в відео. Я за те, щоб не демонструвати людей, які не хочуть потрапляти до вас. Бачила ось такі кросівки Adidas, які потрібно відмити. Можливо, колись все ж таки куплю якусь пару і разом з вами зробимо чистку. В Тіктоці це максимально популярно, не знаю, на Ютубі не бачила такого, хотілося б зробити. Колись у 2019 році я таке робила, можливо, повторю щось. І овечка, така, знаєте, пухнаста вівця на мені. Виглядає це прикольно. Мені подобається, що це перша річ, яку я знайшла зі штучного хутра, де є капюшон. Тут кишені, правильний об'єм. Мені здається, в зимній період те, що потрібно. Тобто можна одягнути будь-який светр, і я їй цій куртці, цій шубці, полушубці ставлю 10 з 10. Не знаю, наскільки камера класно це передасть, але я ось, ну, в принципі, була прям дуже задоволена. Питання, чи я її придбала? Ні, я її не придбала. І хотіла вам ще з взуття такий люкс знайшла. Я знайшла ось такі лофери. Це лофери чи балетки? Лофери. Лофери від Ralph Lauren. Вони повністю з натуральної шкіри. Тут 39 розмір, всередині, зовні шкіряні, дефектів немає. Вони, а може це мокасини? Напишіть. Можливо, це мокасини. Перемотайте, подивіться і напишіть мені. Сорочка. Тут така сама історія, як і з цим бомбером, воно на мені якесь, ну, куце, я не знаю, можливо, під об'ємний верх було б класно. Тобто такий низ, об'ємний якийсь піджак, і це супер. Але так як я шукаю сорочку, яка буде повноцінним верхом, мені такий варіант не підходить. Хоча по моїм критеріям, тобто закриває пах і така картата, не знаю, цей принт мені точно не личить. Якщо Лакоста, якщо порівнювати цей Лакоста, то Лакоста виграє. Але коли я приміряла цю річ, подивіться, як це красиво. Це, напевне, все ж курточка. Ну, прям така тепла сорочка. Це повноцінний верхній одяг, з сумкою красиво виглядає, накладні кармани. Це есочка, яка сіла просто чудово на мою емочку. Видно, що це сучасна річ, і я такі речі точно рекомендую. Ну, наприклад, ви мене спитаєте, от що я рекомендую? Ну, такі речі я рекомендую. Ну, добре, це жарт, ви можете носити все, що вам от подобається. Це саме правильне відношення до життя, коли ми купуємо те, що нам подобається, те, що нам по душі. А те, що я обрала, я вам покажу вже в наступних відео. Не знаю, коли буде це наступне відео, саме з розпаковкою, щоб випрати, приміряти та показати вам. Одягаємося тепленько, вибираємо, йдемо оплачувати. До наступної зустрічі. Дякую за ваш перегляд.